Вітаємо всіх! Сьогодні ми занурюємось у досить важливу тему – ризикове страхування життя. Маю на увазі ті договори, де немає накопичень, от суто захист.
Так.
Чому це зараз на часі? Ну, бо життя непередбачуване і фінансова подушка безпеки ніколи не завадить, правда?
Абсолютно вірно. І, до речі, Національна асоціація страховиків України, НАСУ, спеціально для нашого обговорення провела аналіз. Ми подивилися загальні умови, типові продукти від основних страхових компаній на ринку, щоб виокремити найголовніше.
О, це чудово! Значить, будемо говорити про важливе. Як цей інструмент працює, для кого він, без оцих складних інвестиційних схем?
Саме так. Головна ідея ризикового страхування – це, по суті, фінансовий щит. Він спрацьовує, якщо стається щось неприємне з життям чи здоров'ям. От що важливо одразу підкреслити, це не інструмент для накопичення.
Ага.
Тобто тут не буде інвестиційного доходу, як у накопичувальних програмах. Чистий захист, от і все.
Знаєте, це як фінансова парасолька. Дощ пішов, відкрили, або подушка безпеки в авто спрацьовує, коли треба.
Так, дуже влучні аналогії. Це саме про захист від, скажімо так, фінансових наслідків непередбачених подій.
Гаразд. Тоді давайте конкретніше. Від чого саме захищає такий договір? Що показав ваш аналіз? Які ризики найчастіше зустрічаються?
Ну, дивіться, аналіз НАСУ показав, що є такий базовий набір у більшості лідерів ринку. Зазвичай це смерть застрахованої людини, чи то з будь-якої причини, чи внаслідок нещасного випадку. Потім встановлення інвалідності або стійкої втрати працездатності. Знову ж таки, чи через хворобу, чи через нещасний випадок.
Угу.
А от що цікаво, це покриття критичних захворювань. Ну там рак, інфаркт, інсульт. Тут пропозиції можуть досить сильно відрізнятися. У когось перелік вужчий, у когось ширший.
Тобто на це треба звертати увагу при виборі.
Обов'язково. Також часто включають, скажімо, тілесні ушкодження, переломи, опіки або потребу в госпіталізації, хірургічному втручанні. Все це прописується в договорі.
Зрозуміло. Отже, якщо настає подія з цього переліку, який є в моєму договорі, то страхова компанія виплачує гроші. Ця сума називається страхова виплата, так?
Точно. Саме так. І ця виплата, власне, і допомагає родині, чи то лікування оплатити, чи реабілітацію, чи якось компенсувати втрачений дохід, якщо, наприклад, годувальник тимчасово не працює.
Це звучить, ну, дуже актуально для тих, хто єдиний чи основний годувальник у сім'ї.
Так, це ключова аудиторія, безумовно.
А хто ще? От кому ще це може бути особливо корисним?
Ну, дивіться. Молоді спеціалісти, які тільки починають будувати кар'єру. Це захист від несподіваних великих витрат на лікування.
Люди з кредитами, іпотека, наприклад, уявіть, не дай Боже, щось стається, страхова виплата може допомогти закрити борг.
Логічно.
Підприємці. Їхній дохід часто напряму залежить від здатності працювати. Взагалі, знаєте, це для будь-кого, хто думає про фінансову стабільність своїх близьких, хто хоче їх убезпечити.
Добре, це зрозуміло. Обрати суму, обрати ризики, але чи є ще якісь важливі моменти? Можливо, якісь типові, ну, як кажуть, підводні камені, які ваш аналіз виявив, на що варто звернути увагу?
Ключове – це, звісно, уважно читати сам договір, особливо розділ про винятки зі страхових випадків. Аналіз показує, що стандартні винятки, ну там пов'язані з алкоголем, наркотиками, військовими діями, самогубством протягом перших років, вони є майже у всіх. Але можуть бути й специфічні нюанси.
Наприклад?
Ну, скажімо, для ризику критичне захворювання можуть бути свої уточнення чи періоди очікування. Ще дуже важливо адекватно оцінити розмір страхової суми, чи вистачить її реально, подумати про це.
Угу.
Термін дії договору, чи покриває він той період, коли у вас найбільші фінансові зобов'язання, наприклад, поки діти не виростуть чи поки кредит не виплачений. І, звичайно, надійність страховика. Перевірити ліцензію на сайті Нацбанку – це просто must-have, базовий крок.
І, мабуть, не боятися ставити питання консультанту, так? Поки все не стане кришталево ясно.
Однозначно, це нормально запитувати і уточнювати.
Тепер давайте про міфи трохи. От кажуть, страхування життя – це дуже дорого. Що скажете?
Ех, це дуже поширене упередження. Вартість, тобто страхова премія, це ж ваш регулярний внесок.
Так.
Вона залежить від багатьох речей – віку, стану здоров'я, професії, ну і, звісно, від того, які ризики і яку суму ви обрали. І аналіз НАСУ це підтверджує. На ринку є цілком доступні ризикові програми. Це гнучка штука, можна підібрати під свій бюджет.
А ще дехто думає, що це, ну, знаєте, більше для старших людей, ближче до пенсії.
А от тут часто навпаки. Чим людина молодша і здоровіша, тим, як правило, вигідніші умови страхування. Премія може бути суттєво нижчою за той самий рівень захисту.
Цікаво.
Так що для молодих людей, які, можливо, є опорою для батьків, чи вже мають свою сім'ю, або просто великі плани на майбутнє, це дуже актуально.
Щоб було зрозуміліше, давайте якийсь приклад. От уявимо, батько, основний годувальник, не пощастило, зламав ногу. Як тут допоможе ризиковий договір?
Якщо в його договорі є покриття ризику тілесні ушкодження або навіть конкретно переломи, то все працює так. Він збирає потрібні документи з лікарні, що підтверджують травму, лікування, подає їх до страхової компанії, і компанія виплачує певну суму.
А яку суму?
Зазвичай це відсоток від загальної страхової суми, що залежить від тяжкості травми.
Це прописано в умовах. І ці гроші, відповідно, можна використати. На ліки, на процедури, на реабілітацію, якщо потрібно. А ще це може частково компенсувати той дохід, який він втратив, поки був на лікарняному.
Дякую, так набагато наочніше. Виходить, що турбота про близьких – це не тільки емоції, а й цілком прагматичні фінансові рішення.
Безумовно. Ризикове страхування життя – це ж не панацея від усіх бід, звісно, але це важливий інструмент. Це частина відповідального фінансового планування. Це про спокій. Про те, що якщо раптом щось, родина не залишиться сам на сам з фінансовими проблемами.
Так, це дає привід замислитись. Якщо у когось зацікавила ця тема глибше, то інформацію можна шукати, я так розумію, на сайтах страхових компаній.
Так, на офіційних сайтах страховиків, на сайті Національного банку України. Або звернутися до ліцензованих страхових посередників.
Чудово! Дякуємо вам за цю розмову. Сподіваюся, вона була корисною для наших слухачів.
Дякую. У наступних випусках ми продовжимо розбирати важливі аспекти страхування та фінансової грамотності.
Тож будьте здорові, фінансово свідомі і бережіть себе.
І наостанок така думка для роздумів. Просто уявіть, яка саме непередбачена подія могла б найсильніше вдарити по фінансовій стабільності вашої родини. І чи є спосіб підготуватися до неї хоча б частково заздалегідь. Подумайте про це.